Запам'ятай, головна небезпека при пожежі не вогонь, а дим. Його стає так багато, що людям просто нічим дихати.
Отже, як ми можемо захиститися від диму, якщо не встигли вибігти на вулицю? Уявіть, що дим – це злодій, який пробрався у будинок. І поки він там, десь у коридорі, ми можемо встигнути щось зробити. Що нам придумати, як не пустити його до своєї кімнати? Зачинити двері. Саме це і слід зробити, так диму буде складніше потрапити у приміщення. Але дим не зупиниться, він буде шукати щілини, щоб потрапити у кімнату. Погляньте на речі, які є у кімнаті. Що ми можемо придумати? Як би нам закрити ці щілини? Здогадалися? Ми можемо закрити щілини тканиною, так диму буде ще складніше.
Пожежники мають спеціальні захисні респіратори, щоб було легше дихати. А що робити тим, в кого їх нема?
А що ж можуть зробити діти, якщо в них є такі ось речі? Спробуйте придумати маску, яка полегшує дихання. Так, діти можуть взяти хустинку, змочити її водою і дихати через вологу тканину. А зараз, малята, подивіться на малюнки. Завод, багаття, свічка. Все це вогонь. Подивіться, куди йде дим від нього. Дим завжди підіймається догори.
Отож, саме брудне повітря буде знаходитись зверху, а саме чисте – так, знизу, біля підлоги.
Отож діткам слід знаходитися десь на підлозі.